Ага, ну покажіть, що там, де мазут.
Ой, ось, о, дивіться, мазут, о, ось руки навіть в мене в мазуті, бачите?
Ага, точно так же.
Оця труба так і стоїть, і вона стоїть, і ніхто. Я їм ще кажу, хлопці, ви ж нічого то візьміть, щоб потім не... Там у вас вона буде сто років жити, і двісті. Вони мені так відповіли. А я кажу, а що ж ви робили?
Ага.
А ми там зробили таким е, другим е, по- способом. Я кажу, ну як же, як трубу ви там не різали, не соєдиняли, що ж ви там робили наверху?
І звідси ж не, не сквозної ди- дирки не було, не втягували, не опускали нічого.
Ні, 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 Боже спасі, Боже спасі. Ото я ще думаю, як тільки прийдеться оце робити ремонт, то треба защекатурити ото там так, порівняно. Вона було рівненько, як оця труба. А це вони свердлом оце тако посвердлили, зробили і все, поняли?
Угу. А, ага.
Ніхто тут нічого не робив. Оця проволока як була, як ростла, і так і є.
Я не здивуюсь, якщо просто б через вас пішло підтвердження, що трубу поміняли, а вони трубу е, в інших, в інших целях будуть використовувати.
Так вони її пропили. Бо бігали вони потім, бігали, шукали мене дома, не була, була внучка, де кажуть, що ми вас тут не покинули отвертки.
Так, а тепер, а тепер подивіться ж ще там, де сквозна дирка до сусідів.
Да. Ось о, до сусідів.
Он окошечко відкривається, вона відкриває.
Бачиш, оце ми живемо з туалет напроти кошки, да. Це ж у неї туалет, і в мене туалет.
А тут же ж дивись, ось дивись, оце все закривається отак, да?
О.
А там дирка ота була е, двадцять років.
О. А ось о, я вам покажу. Дивіться, як двадцять років, отаку була дірка.
Оце отак була дирка сквозна.
У мене така була діфта.
Можна ж було все, все подивитися, там все.
От. Так сюди залазили хлопці, ось отака була дирка, в мене є воно навіть того. Зараз подождіть, не підходьте, не, не душіть, я принесу зараз цю фанерку, яку я двадцять років прожила з цією фанеркою.
І, в общем, там жінка, воно все відкривається, і он же ж віконечко.
Ось. Дивіться, оце ця фанерочка, ось о, була, я пройду.
Ага, давайте.
Таку, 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 таку. О, дивіться, оця фанерка була, оце я тако ставила, вони збили, звісно, тут е, плитку, оце тако на плитку ставила.
Ага.
І це я так двадцять років, оце обматую шко-, тим скотчем, і це так я жила двадцять років.
Ага. Ну, ясно.
А тепер ці стіни, ви подивіться, воно десь там, видно, давно було, воно, тільки що це пішло вже оці дощі, як, яка стіна ось мокра, яка тут, о, а тут прямо дивіться, ось, о, аж пливе наче по ній. Її ще довго треба сохнути. Оце кусочечок отут почало оце сохнути тільки. Ну. А це ось обої в мене, он, бачите, що робиться?
Угу, угу.
Боже, вони ж мокрі, дивіться, хлющ.
Воно аж сюди затекло, аж он туди.
Хлющ. Да, і он туди.
Угу.
І в ванну мені протекло. В
Угу.
Просто що тут накрито, це подвісний потолок, його не видно.
ванні йшло.
А воно явно і там є.
Ну да.
Воно, ви